Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд свого замовлення по каталогу Фармасі лютий дві тисячі двадцять четвертий. Це моє перше замовлення, впевнена, що не останнє, тому що каталог дійсно, я ще як знімала огляд, казала, що каталог мені сподобався і акції, які є, сподобались, але отримала березень каталог, швиденько так пролистала, вже дивилась у Юльки огляд своєї. А, можливо, теж зніму, якщо потрібно зняти, пишіть в коментарях, знімати чи ні. А, дуже класні акції, є навіть дешевше, які зараз продукти по акції в лютому, а в березні вони будуть ще дешевше. Тому буду показувати, що отримала, що сподобалось, що не дуже, і взагалі, які... Хоча я не скажу, що ми тут, мені тут зараз щось не подобається. Якщо чесно, все е, класно. Ось, наприклад, наші повернення. Креми для рук та гель для інтимної гігієни. Гель для інтимної гігієни двісті вісімдесят дев'ять гривень. Замовила це собі, тому що в мене закінчився. Та й клієнти в мене були прям дуже засмучені, коли його зняли з виробництва, тому що вони вже звикли до нього і інші їм є взагалі кому не підходили. Тому дуже чекали на повернення і навіть по такій ціні його будуть купувати. Далі особисто радію, що крем календула повернули до замовлення і ще й по такій крутій ціні зараз замість дев'яноста дев'яти сімдесят дев'ять гривень сімдесят п'ять мілілітрів. Дуже класна ціна для такого крему. І ще й дивіться, він приходить в такій гарній подарунковій коробочці, дуже так стильно виглядає, тому я впевнена, що попереду у нас восьме березня, а вже не ду-, не дуже так і далеко, дуже-дуже скоро настане це свято. І завжди приходять до мене клієнти, які питають, мені щось таке до ста гривень, подрузі на подаруночок, такий чисто символічний презентик, колезі, подрузі, не знаю, знайомій, сусідці. Дуже класний варіант за сімдесят дев'ять гривень і е, дуже корисний, і я впевнена, що він сподобається. Так, далі, новинки і е, на акціях. Спрейчики для тіла. Дівчата там писали поділитись своїм враженням по спреям для тіла. Що хочу сказати, ці в нас були, це новенький, е, з'явився в минулому каталозі. Е, вони взагалі коштують чотириста двадцять дев'ять, в цьому місяці вони триста шістдесят дев'ять, проте в березні вони будуть там, якщо я не помиляюсь, триста дев'ятнадцять. Так от, ось цей рожевий, це єдиний, який мені з цієї серії подобається. Червоний та блакитний, цей більш солодкий, цей більш свіжий, але вони не мої. Вони не такі стійкі, скажу чесно, як Краш і Лямур, які були поперед. Спрейчики, вони мені подобались набагато більше. Радію, що їх повернули, тому що ось ці спреї, ну, це так, знаєте, як кажуть, на любителя. Ну, особисто мені, ну, моє враження таке.
Мені не сильно сподобався. Не той, не той, ні. Ось цей рожевий мені подобається. Він мені дуже-дуже нагадує Сігнора Перл рожева. Я писала, що це був мій улюблений аромат до того, як з'явився Сігнатюр. Я користувалася тільки Перл, тому що інші мені не підходили. Ось цей варіант на літо, такий самий, ну, від ніжний, квітковий, ну, не, не можу пояснити, проте, ну, він, він класний, хто знає. Ну, от я навіть взялась, він трішки потік у мене. І прям от мені дуже нагадує Сігнора Перл аромат, тому хто засмутився, що їх зняли з виробництва, беріть ось цей спрей або пропонуйте своїм клієнтам, не пожалкуйте, їм сподобається. Тому зі спрейчиків мені подобається тільки рожевий. Ці два, на жаль, не зайшли ні мені, ні моїм клієнтам. Далі, наші новинки аромати. Я вже деякі показувала. Зараз ішла акція, що три за ціною двох. Ось ці три аромати. Що у нас тут? Мідніхт, Аура і ось цей спайс чоловічий. Що хочу сказати, непоганий, солоденький. Ноїр я ще не брала, але буду замовляти скоро. Ну, це такий, ну, непоганий, я скажу, непоганий е- солоденький аромат, чоловікам подобається. Стильно виглядає флакончик, п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось цю ауру я продала вже на наступний день після того, як я її отримала. Він такий фруктово, фруктовий, з нотками ванільки, клієнтам подобається. Ось цей ось Мідніхт, якщо я правильно кажу, зараз хочу його відкрити, він постояв. Да. Він, знаєте, такий... Е... Дівчата писали жасмин, жасмин. Я хочу сказати, що я е, чекала гіршого. Він, я думала, він буде гірше звучать, але, е, знаєте, він із цієї серії як е, Сігнора е, Бла, е, Бланка, чи Б'янка, правильно? <laughs> Б'янка, у нас була така Б'янка, аромат, біленька Сігнора. От, от воно, тільки цей більш ніжніший, там були такі в Б'янки виражені якісь ноти жасмину, то цей він такий більш ніжний, не такий насичений, не такий приторний, не знаю. Але бачите, я ось пшикнула, <laughs> наділа ковпачок, прям з нього тече. Ну, Velvet Blossom я вже казала, що він мені нагадує Рую. От, він мені Рую і нагадує. Не знаю, можливо, трішки відрізняється, але десь дуже схожі ноти є на той, який був раніше Руя. От, з новинок ще що отримала, як новинка минулого місяця, це ось цей White Correct антипреспірант для висвітлення зон під пахвами і Освітлюючий антипреспірант. Отак от. Не знаю, замовляла собі сто дев'яносто дев'ять гривень. А, ну, я його дуже чекала, хочу спробувати. Аромат майже не чутно, такий нейтральний, взагалі майже невловимий. Так, далі в лютому нам дали акцію до чотирнадцятого березня. Купуй одну одиницю по повній вартості і на іншу отримуй мінус п'ятдесят відсотків. Ну і, звісно, наша знижка консультанта двадцять п'ять відсотків, як і завжди. До речі, хто ще не має знижки на наш асортимент продукції, заповнюйте посилання під відео і отримуєте дисконт двадцять п'ять відсотків на всю, о, на весь асортимент, навіть той, який тільки доступний онлайн до продажу. І неважливо, на яку суму ви робите замовлення, можете зробити навіть від однієї одиниці, і вже двадцять п'ять відсотків буде у вас знижечка. От, е, або пишіть мені на Viber, також залишу посилання під відео, якщо є якісь питання, можливо, вам треба відновити доступ до вашого кабінету, бо ви були зареєстровані. Також надам вам цю інформацію і ласкаво прошу до себе до команди. Так, ну і останнє, що покажу, це ось ці блиски-пламери. Зараз іде дуже класна акція, блиски-топери, не пламери, вибачаюсь, це блиск-топер. Це топ для... Е, можна наносити як окремо блиск, так і поверх вашої улюбленої помади. Іде від од-, від номеру один до номеру шість. Розклала їх по, <laughs> по порядку, як буде правильно. Приходять вони ось в таких стильних коробочках. Дуже класно виглядають. Дівчинка у мене купувала, я купувала ще їх поперед продажу. Ось цей золотий, і дівчинка у мене чекає, їй дуже подобається, вона чекає, поки я привезу всі, хоче ще один вибрати. Ось так вони виглядають. Ну, я думаю, видно всі кольори. Зараз іде акція. Набір з шести блисків топерів по ціні чотирьох. Тобто замість триста шістдесят дев'яти гривень один буде двісті сорок шість. Так як в мене магазин, брала всі шість, тому що часто, частенько дівчатка запитують блиски, топери для губ. Тому дуже вигідно можна щас ще й заробити. Так, ну і за оце своє замовлення я отримала подаруночки. Що отримала? Отримала ось цю туш Full Blast, яка коштує п'ятсот п'ятдесят гривень, я отримала за сто п'ятнадцять гривень. Патчі під очі Age Reversis, до речі, в мене теж такі самі, але я казала, вони мені спочатку підпікають перші п'ять хвилин, а потім а, нормально, дуже гарно охолоджують. Ну, мені подобається, проте, хто не любить, щоб е, пекло на, ну, навколо зони шкіри очей не раджу, тому що, ну, дівчата прям там перші п'ять хвилин мені прям так <laughs> реально підпікає. Так, і ще отримала ось цей з Grace and Flora, в каталозі немає, проте клієнти люблять, і зараз він іде за сорок гривень замість ста двадцяти дев'яти. Отакі от замовлення, не знаю, дуже класне замовлення, мені особисто все подобається, і туші, я ж кажу, зараз мінус п'ятдесят, замість триста дев'ять, дві по двісті сорок вийшли, і Zen замість двісті п'ятдесят, сто вісімдесят сім кожна вийшла, і мінус наша знижка. Дуже класна акція до чотирнадцятого лютого. Так, ось таке замовлення у мене було, не знаю, діліться своїми враженнями, коментуйте, можливо, вам комусь подобаються ці спрейчики, також діліться враженням, для дівчат, для роботи буде класно. Проте, я ж кажу, мені сподобався найбільше ось цей рожевий прям взагалі. От, ну і, звісно, каталог, все ж таки, напевно, зроблю огляд і викладу в себе на каналі. Все, всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь та до нових зустрічей. Всім пока!